Насіння Турбо – це комплексне мікродобриво із ефективною стартовою формулою для потужного проростання та дружніх сходів усіх видів аграрних культур. Препарат містить п'ятдесят грамів вільних L-амінокислот, вісімдесят азоту, шістдесят п'ять фосфору, сорок п'ять калію, а також бор, цинк, марганець, мідь, молібден, залізо, фітогормони та інші життєво важливі елементи. Як працює насіння Турбо? Активізує метаболізм у зародку, стимулює енергію проростання та силу росту, забезпечує стартове живлення рослини макро- та мікроелементами, прискорює появу дружніх рівномірних сходів. Рекомендована норма внесення – один літр на тонну насіння для таких культур, як зернові, ріпак, кукурудза, соняшник, соя, овочі та картопля. Переваги застосування насіння Турбо. Покращує проростання навіть у складних умовах, посилює розвиток кореневої системи, створює живильний потенціал з перших днів, підвищує ефективність загального живлення впродовж вегетації. Насіння Турбо можна застосовувати окремо або в бакових сумішах. Рекомендується провести тест на сумісність перед обробкою. Запустіть сильний старт із насінням Турбо та отримайте гарантовану віддачу з кожної насінини. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.